У Новоархангельському районі члени місцевого сільськогосподарського кооперативу б'ють на сполох через зміну керівництва підприємства. За їх словами, маловідомий їм чоловік уже кілька років намагається у різний спосіб заволодіти землею об'єднання. Остання спроба обернулася підробкою документів та кримінальними справами. Подробиці в наступному сюжеті.
Кооперативу «Нива-4» 8 років. До його складу входить майже сотня жителів трьох сіл з Новоархангельського району. Підприємство займається вирощуванням зернових та свинарством. Однак, що буде з господарством далі, люди не знають.
28 травня ми довідалися, що Андрієв Віктор Михайлович із своїми спільниками підробив статутні документи Ниви-4, підробили протоколи, статути і записали себе засновниками Ниви-4, і він також записав себе керівником даного господарства.
Хоча в службі реєстру чоловік значиться головою кооперативу, працівники «Ниви» вважають Андрієва захопником. Запевняють, стикались з ним і раніше. Чоловік приходив до працівників і пропонував їм добровільно змінити голову підприємства.
Приїжджав, що ми вас роботу вам дамо, ми вам те, але вони, ну, як вам правильно сказати, що вони, він предлагав, а тоді вже другим шукає клієнтів, щоб перепродувати це.
Після раптової зміни керівництва одна з працівниць «Ниви» отримала лист. Відправником вказаний той самий Віктор Андрієв. На кожній сторінці стоїть печать СВК. В листі автор розкриває свої плани щодо долі підприємства і не приховує, що мав проблеми з законом.
Я именно тот человек, кто нужен вашему предприятию. Перше, я был ранее судим за воровство, ну, условно, и это было давно. Я його сприйняла так, як погрози.
Після зміни керівництва по допомогу члени кооперативу звернулись до місцевої міліції та прокуратури. Однак, кажуть, за місяць ніхто не відреагував на їхні заяви.
Ну чому розслідування на місці, чому нема ніяких здвигів? Людина ходить з фальшивою печаттю, з підробними документами, і ми не знаємо, що буде завтра з нами, з усіма, з нашим майном.
Приблизно в той же час, коли трапився інцидент, в Новоархангельську згорів кабінет Держреєстру. Пожежу в відомстві та правоохоронці зі зміною голови кооперативу не пов'язують. В управлінні юстиції говорять, автентичність документів, які їм надав Андрієв, перевіряти не в їх компетенції. Тому і зареєстрували чоловіка в якості керівника. Однак виявили неправомірність дій реєстратора, який вносив зміни.
Під час перевірки реєстраційною службою Головного управління юстиції дій даного державного реєстратора було встановлено порушення процедури проведення державної реєстрації, саме змін до установчих документів, а також зміни керівника.
Конфлікт в Ниві нині розслідує місцева міліція. Коментувати хід справи відмовились. За фактом інциденту почала розслідування і обласна прокуратура. Новоспеченому голові кооперативу інкримінують підробку документів. Крім того, відкрили справу і проти працівника Новоархангельського держреєстру.
Розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 364 зловживання службовим становищем.
Саме відносно посадової особи реєстраційної служби.
Нашій знімальній групі зв'язатись з новим головою кооперативу не вдалося. Працівники Ниви не мають жодних контактних даних чоловіка, тому сподіваються, що істину встановлять правоохоронці. Допомогти розібратися у ситуації звернулися й до керівництва області. Яна Семенюк, Анастасія Діденко. День за днем.